Вилилось із серця мого, слово благе, говорю я про діла моїй цареві, язик мій, перо книжника, скорописця. ти прекрасніший з синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив Тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра Твого. Сильний славою твоєю і красою Твоєю, і натягни лук, і встигай, і царюй істини ради, і лагідності, і справедливости, і дивно поведе тебе правиця Твоя. Гострі стріли твої, сильний, вони в серце ворогам царя, падуть народи перед тобою, Престіл твій, Боже, о вік віку. Жезл правоти, жезл царства Твого. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій елеєм радости більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, галоє і касія, в палатах і слонової кості звеселять тебе. Дочки царів, почесні гості твої, стала цариця, праворуч тебе, В ризі позолочені одягнена, прикрашена, слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій, і дім отця Твого, і забажає царь доброти Твоєї, бо він, Бог твій, і поклонишся йому. І дочка тира з дарами, і найбагатші з народом помолються лицю твоєму. Вся слава дочки царя, в ній самій, одежа її шита золотом, В дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя, приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть їх з піснями радости і введуть їх в палату царя. Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі, пам'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді, заради того люди всі вихвалятимуть тебе і прославлятимуть ім'я Твоє повік віку. Амінь.